Слава Ісусу Христу! Будемо читати Слово Боже з послання апостола Павла до Галатів, п'ятий розділ, з двадцять другого по двадцять третій вірші. А плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону нема на таких. Брат Андрій на початку проповіді сказав таке слово «будьте досконалі». І знаєте, я зауважив одну річ, що не все дається зразу. Якщо би дитині, яка йде до школи в перший клас, дати одразу вирішити задачу з вищої математики, я думаю, вона би не справилась. Це сто відсотків, це двісті відсотків. Але з часом, послідовно, коли вона вивчає ази математики, далі складніші задачі і е, зростає, мудрішає, вона доходить до того, що може вирішувати задачі вже і складніші, з вищої математики. І так само десь в християнському житті ми не можемо е, одразу от взяти і стати такими. Але Бог через своє Слово, Він вказує шлях до, ну, скажімо так, відносної досконалості. І ми повинні йти і досягати цієї досконалості, якби крок за кроком, сходинка за сходинкою. І сьогодні моя проповідь десь, можливо, заторкне тільки один момент, один з аспектів, один з напрямків, в яких нам вартує працювати. Дозвольте згадати одну історію. Росло собі дерево. Воно було зелене, воно було гарне, воно було пишне. І коли на нього дивитися здалеку, воно абсолютно нічим не відрізнялося від інших дерев. І ось повз це дерево проходив Ісус Христос. І Слово Боже каже, що Він підійшов до того дерева, і що Він шукав там? Правильно, Він шукав плоду. Здалека, якби воно нічим не відрізнялося, але Він підійшов і шукав плоду. І знайшов він його там? Не знайшов. І він прокляв це дерево, і учні пізніше якби так здивувались, навіть дивися, учителю, як швидко засохло це дерево. Це дерево, яке не має плодів. Дозвольте ще одну історію. Також Ісус Христос розказував таку притчу, де було в винограднику росло дерево, і воно теж не давало плодів. І прийшов е, слуга, якби каже, от є дерево, не дає плодів. Але яке було прийнято рішення? Давай його ще раз удобри, обкопай і подивимося, що воно буде далі, чи будуть плоди. А тоді вже зрубаємо це дерево. Це говорить нам про те, що Господь милосердний, і навіть якщо от вже немає тих результатів, і навіть якщо ми ще далекі до досконалості, але Бог посилає своє слово, посилає проповідників е- і дає нам можливість ре- реабілітуватися, дає нам можливість зростати. Ось ще обкопує нас, удобряє і дивиться, як ми живемо далі, чи появляться у нас плоди. Сьогодні я би не хотів проповідувати про всі плоди, тут написано, а плід духа. Чийого духа? Нашого духа. Там навіть з малої букви пише. Нашого духа. Тобто це є те, що десь там в глибині, і те, що повинно плодоносити. Тому що Бог, Він міняє серце людини, і людина робить добрі діла не з примусу, а з того, що є в серці. І це е, дуже сильно відрізняється. І можна на такому прикладі, от коли є людина, наприклад, має якусь залежність, і його заставляють, в лікарню кладуть, колять лікарства, людина знову виходить і знов попадає в ту саму залежність, знов його, ну чи там, наприклад, е, якийсь злодій, скажімо, його садять в в'язницю, але в'язниця ще нікого кращим не зробила, він виходить, знов сідає в в'язницю. Чому? Тому що це все робиться з примусу, що треба людину присадити, треба ізолювати. Але коли така людина пізнає Бога, коли вона навертається до Бога, і коли в її серце входить Дух Святий, цю людину вже не треба стримувати, вона вже не піде красти більше, вона не піде чинити злочини, тому що е, оцей Дух, який з'єднаний з нашим Духом, він починає давати добрі плоди. Починається в житті людини плоди. Людина стає не такою, якою була раніше. І сьогодні я би хотів говорити про один з таких плодів. Це є е, з цього списку останнє – здержливість або стриманість, як в інших місцях перекладено те саме грецьке слово. Стриманість. Російське, російський переклад дає воздержання, а по словнику ще можна знайти самообладання. Тобто, якби здатність тримати себе в руках. Ну, скажімо так, здатність тримати себе в руках.
Отже, зараз ми розглянемо сфери, в яких ми повинні мати оцю чесноту, стриманість, ну, чи області. Найперша така область – це є наші вчинки, наші діла, наші справи. Адже це є те, що бачать всі люди, які нас оточують, які живуть, живуть поруч з нами. Вони це бачать, це є видимі речі. Можна говорити, що ти є добрий християнин, але твої діла можуть говорити зовсім протилежне. І ми зараз відкриємо послання апостола Павла до Тита, читаємо з першого розділу шістнадцятий вірш. Вони твердять, немов знають Бога, але відкидаються вчинками, бувши бридкі й неслухняні, і до всякого діла нездатні. Ну, апостол Павло говорить про е, крітян, мешканців Кріту, але це в багатьох випадках може відноситися і е, до нас, до українців, і, і навіть до людей, які є в церкві. Тобто діла можуть часто протирічити е, нашим, скажімо так, визнанням. Добре слово сказала Тереза Калькутська, так звана, ще в народі її знають як Мати Тереза, відома своїми доброчинствами. Вона сказала, що Христа потрібно проповідувати завжди, а іноді навіть словами. Дуже мудро, дуже мудро і глибоко. Потрібно проповідувати завжди, а іноді навіть і словами. Тобто вона, от людські діла, людські вчинки, поступки, вона ставила вище від слів. Тому що слово, коли воно, воно не підкріплене вчинками, воно нічого не важить. Це є слово на вітер. Отже, ми повинні проявляти стриманість чи стримання в наших ділах, вчинках, коли, можливо, хтось нас десь провокує на якийсь неправильний вчинок, і нам хочеться відповісти якось так, як люди це роблять. Тому будемо пам'ятати про Слово Господнє, яке закликає мати стримання, зачекати, не робити поспішних дій, тому що можна нашкодити. Знаєте, це можна прирівняти, як, ну, наприклад, горить будівля.
Пожежа велика. І приїжджають пожежники і зразу починають гасити вогонь. Я думаю, що жоден пожежник не почне це робити. Він спочатку переконається, чи електрика виключена, тому що вода проводить електрику. Виключають електрику і тоді починають гасити вогонь. Тому і нам десь треба спочатку виключити цю електрику і не робити поспішних, неадекватних дій, проявити оцю чесноту, стриманість. Наступна сфера, в якій е, ми повинні проявляти стримання, це у наших словах. Це у наших словах. Слова можуть бути як пустими і можуть бути дуже вагомими. Е, людину може вбити зброя, а може й вбити слово. Рани, е, які нанесені словами, як правило, дуже довго не виліковуються. Навіть, знаєте, як хтось десь там комусь кулаком заїхав, воно якось легше прийшли, помирилися і все. Але от слово, яке сказане, воно залишається протягом багатьох років, і люди це, на жаль, пам'ятають. Давайте зачитаємо Слово Боже, знову ж таки, з послання апостола Павла до Якова, перший розділ і двадцять шостий вірш. Сказано наступне. Коли ж хто гадає, що він побожний і свого язика не вгамовує, та своє серце обманює, марна побожність його. Чуєте, що каже Слово Боже? Коли хто гадає, що він побожний і свого язика не вгамовує, марна побожність такого чоловіка. Тому ми з вами, як християни, ми повинні зважати на те, що ми говоримо, як ми говоримо, в якому тоні ми говоримо. Тому що слова викликають дії. І мені пригадується одна історія. Одного разу я дивився футбольний матч, і цей матч став якби таким останнім в кар'єрі відомого футболіста. Його звали Зінаїд Зідан. До нього підійшов футболіст з команди якби суперників і щось йому сказав. І знаєте, так і до кінця ніхто не знає толком, бо є різні версії, що, що, що про його маму, про сестру.
Щось сказав. І цей, довго не думаючи, просто головою б'є його в груди, цей падає, цього дискваліфікували одразу, і кар'єра його вже на цьому закінчилась. Отже, бачимо, що слово викликало дію. Вони обидва поступили неправильно, не, непрофесійно, вони так не повинні були робити, але слово викликало дію. І добре було би, щоб ми так само зважували свої слова, бо вони можуть бути як будівними, так можуть бути руйнівними. Брати і сестри, проявляймо стриманість у наших словах. І е, слова – це теж річ, яка є видима. Так само, як і вчинки, слова є річ видима, і слова часто передують вчинкам. І це ми маємо якби взяти собі на озброєння ці моменти і в наших сім'ях, в розмові чи з дітьми, чи з дружинами, чи з чолові-, чи з чоловіками будемо проявляти стриманість. Наступна область, в якій ми маємо проявляти стриманість, це є наші думки. Я навмисне це залишив на кінець, тому що обидвом якби попереднім речам передують думки. Навряд чи людина робить щось не подумавши. Часом ми кажемо, ой, я це, вибач, я це сказав не подумавши. Але ми подумали. Ми подумали, тому що людина не може, не подумавши, щось сказати. Так, можливо, не оцінили так, як треба, можливо, добре не обдумали, але обов'язково подумали. Якось кілька років тому я собі сидів, так думаю, от зараз я попробую порухати рукою, але я не буду про це думати. І в мене нічого не вийшло. Навіть хочу підняти один палець, і то в мене вже якби працює. Працює думка, дає команду, і починають працювати м'язи. І я це роблю. Звичайно, бувають, можливо, якісь там е, відхилення, десь коли там самовільно, ну це вже неврологія. Е, а зазвичай такого не відбувається, ми обов'язково думаємо. Отже, думки. Ми повинні контролювати свої думки і проявляти стриманість у своїх думках. Я би хотів привести два таких класичних приклади, як люди приходили, от, як розвивалися події, коли от у, у цих трьох сферах, у цих трьох областях. І перший чоловік – це буде негативний образ, це був цар Давид.
Одного разу вечором, вийшовши на будинок, на дах свого будинку, він отримав певну інформацію. Він побачив гарну жінку, яка купалася. Він отримав інформацію, це, це ще нічого, це тільки інформація. Він побачив, ну, ну що такого. Але Давид не проявив стриманості у своїх думках. Почала працювати фантазія. Він не сказав «стоп». Далі що він робить? Він говорить слова, каже, ідіть, приведіть цю жінку. Ну, привели, добре, ну попили чаю, ну давай відправляй її додому. Ні. Почалися діла. З часом бачимо, йдемо далі. Просто, знаєте, це вже як, воно вже як пішло, як ця хвиля, вона йде і жене, і це вже йде, йде, і вже неможливо це стримати. Гріх за гріхом. Цар Давид дізнається, що вона вагітна. Ну, треба якось вирішувати це питання. Він не, ну, не каже «стоп» в своїх думках, не проявляє стриманості. Він починає думати, треба щось робити. Кличе чоловіка цієї жінки Вірсавію, з війни його закликав. Ну, думає, влаштую це все, підстрою, все буде нормально. Там той, якби, мужчина був вояка, він досвідчений був, каже, як я можу йти додому, коли ми в стані війни, мій начальник воює, я піду додому, буду їсти. І починаються знову слова. Пише слова, дає Урії, каже, на, віднеси своєму начальнику. А там він написав, ну, по суті, вбийте його. І відбувається дія, відбувається вбивство. І ми можемо чітко простежити, як от на всіх етапах, в думках, в словах і в діях не було сказано «стоп». Не було сказано «стоп», не було проявлено оце стримання, стриманість, не було цього. Приведу тепер позитивний приклад. Йосип. Йосип, син Якова. Та сама ситуація, знову жінка. Жінки, даруйте, ну щось так бачите, стається. Знову та сама ситуація. Жінка сама підходить, вже не треба кликати, сама підходить. Але бачимо, що Йосип в своїй думці каже. Він каже «стоп». На словах він їй каже «ні». І вчинок який? Він вважає, що краще, якби то е, з позором, зі стидом, нагим втікнути, нехай тебе бачать на вулиці, що він біжить там нагий, але зберегти себе чистим.
Бачимо знову ще одну ситуацію з Йосипом. Йосип був, як ви знаєте, проданий в єгипетське, в єгипетську неволю. Він був як раб, просто проданий своїми братами. І по багатьох роках стається таке, це Бог зробив так, що його брати, які його ж продали, приходять до, до нього. І ось вони є в його руках. Йосип міг зробити з ними все, що хотів. Але оцей знак «стоп», він був у нього. І він каже «стоп» в своїх думках. В своїх словах він міг їх картати, о, ви так недобре зі мною поступили і так далі, я вас покараю якимось чином. Але він знову ж таки каже «стоп». Він розпитується, як там батько, як там брат, як справи. Він каже «стоп». І бачимо, за тим всім знову е, слідкує дія. Він забирає всю сім'ю, батька і братів, забирає в Єгипет, де був хліб. Він, іншим чином, він рятує їх від голодної смерті. Отже, ми побачили два класичних приклади, в яких люди поступали е, по Слову Божому, ставили оце, проявляли оцю стриманість. І бачимо приклад, в якому стриманості не було. І бачимо також, до яких е, небажаних результатів все це привело. Ми знаєте, які були проблеми в царя Давида. Син повстав проти нього, е, померла ця дитина, е, помер потім інший син. Були труднощі. А Йосиф був благословений, він став, е, можна сказати, володарем Єгипту. Стриманість. Але ви можете задати питання, ну як я можу проявляти стриманість? Як я можу проявляти її, коли от поряд зі мною живе, ну, важко, можливо, назвати людиною, так? Постійно якісь провокації. Одного разу, коли апостол Павло був арештований, і ми зараз прочитаємо це місце, це є книга «Дії апостолів». Павло був арештований, і його допитували багато разів. Зокрема, намісник римський, його звали Фелікс. Дії апостолів, двадцять четвертий розділ, двадцять п'ятий вірш.
І апостол Павло проповідував їм. Він... І як розвідав він, як розповідав він про праведність і про здержливість, це знову ж таки те саме слово в грецькому, стриманість, здержливість, та про майбутній суд, то Фелікса страх обгорнув. І він відповів: тепер йди собі, відповідного ж часу покличу тебе. Ми бачимо, що апостол Павло проповідував про три речі: праведність, стриманість і про суд. І е, оцей Фелікс, його переповнив страх. Ну, він був далеко не праведний і далеко не стриманий. Я думаю, що апостол Павло пояснив, що е, за такі речі перед Богом прийдеться дуже серйозно відповідати. А Фелікс, він був намісником, він брав хабарі, і далі, читаючи текст, ми можемо побачити, що він навіть від апостола Павла хотів отримати грошей, тому часто викликав його, викликав, а Павло от такий непонятливий був, от не, не розумів, що треба гроші дати. Фелікс був далекий від тих християнських чеснот. Але ми говоримо про людину, яка не знала Бога, людина, яка не мала Духа Святого, людина, яка поклонялася римським богам, незважаючи на те, що був одружений на юдейці. Ну, вона теж якби вже відійшла від юдейства. В нас ситуація трошки по-іншому. Бог дав нам Духа Святого. І цей Дух, який живе в нашому серці, він буде допомагати нам, щоб оця чеснота, зокрема оця стриманість, вона проявлялася. Але для того і ми повинні робити певні речі. Ми повинні, як вже сьогодні брат говорив про чоловіка, який ненавидів свою дружину, і бачимо, чим це закінчилося. Але він проявив наполегливість, і він робив ті речі, які хоче від нього Слово Боже. Так, він не хотів цього робити, але він це робив. І результат був добрий. Дозвольте привести ще один такий приклад. Коли я був ще підлітком, чотирнадцять років, я захотів був навчитися грати на гітарі. Ну, сподобався мені цей інструмент. І я думав, що основна проблема – це придбати інструмент. Ніхто з друзів не мав, я хотів мати цей інструмент. І прийшов час, там батьки дали мені гроші на це, я купив інструмент.
І приніс його додому. І я побачив, що, що ця моя проблема придбати інструмент порівняно з іншою проблемою, це була не проблема. Я вже до того часу був знайомий з іншим інструментом, з акордеоном, але це було щось зовсім інше. І повірте, що я впав в паніку, коли мої пальці, вони зовсім не хотіли лягати на гриф. І я брав правою рукою, клав їх на струни, там бринькнув один раз. Треба інший акорд взяти, вони мене не слухаються, ліва рука, ну ще правою може, а це ліва. Я знов перекладав, минув тиждень, я нічого не навчився, минув другий, я нічого не навчився. І е, найперше, я так пам'ятаю, знаєте, ну, що я батькам скажу? Ну, вони ж мені якби дали гроші, я його купив, а тепер я, в мене нічого не виходить. Але знаєте, я взявся за це дуже наполегливо. Пройшов ще тиждень і, о щастя, я зміг взяти три акорда і переставляв їх однією рукою без допомоги правої руки. Потім вже якби розвивався далі, думав, ні, це про якесь соло грати, ні, ні, це не для мене. Я би навчився на акордах і все, з мене цього достатньо, про, там, ну, про якісь інші манери гри на гітарі, так? Але йшов час, час, і я це досягнув, і це досягнув, і це досягнув. Але було що? Було бажання, була наполегливість і було багато практики. Я це практикував. Воно мені пальці боліли, вже й не подобалось, але я це робив. І е, досягнув певних, е, певних результатів. Отже, е, говорю це до того, що ми повинні почати практикувати цю річ, стриманість. Починаючи з наших сімей, з наших праць, з нашими сусідами. Давайте, коли ми вийдемо з цього місця, ми собі покладемо в серце: я буду від сьогодні практикувати цю річ стриманість. Я не буду кричати, я буду аналізувати, я буду практикувати стриманість. Для заохочення хочу залишити ще одне місце, це друге послання апостола Петра, перший розділ з п'ятого по шостий вірші. Написано так. «Тому докладіть до цього всю пильність і покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, а в пізнанні стримання, а в стриманні терпеливість, а в терпеливості благочестя» і так далі. Отже, читаємо: докладіть до цього всю пильність. Докладіть до цього всю пильність. В іншому перекладі я знайшов: докладіть до цього всі зусилля.
Тобто, бачимо, що це є річ, яку замість нас не буде робити Бог. Ми можемо просити Бога про допомогу, звичайно, Він буде допомагати. Але є те, що повинні робити ми. А що саме? Докладати зусилля, щоб ця чеснота е, проростала в нас, щоб на нашому дереві появився ще один плід. А це вже є якби маленький, але крок до досконалості. Тому нехай благословить нас в цьому Господь. Амінь. Помолимося.